За другий стовпчик
Так.
Так. Стовпчик без накиду. І в з'єднувану арку 3 стовпчики з одним накидом. В з'єднуваний стовпчик, перепрошую. Вже трошки заговорююсь, бо повторюю, я бачу цю схему, одразу охопила розумом <laughs> і в'яжу собі. Те, що я проговорюю за другий стовпчик, стовпчиком без накиду закріплюємось. От, то це вже чисто автоматично. Так. Ольга, дякую, що рухаєте мені чатика. Знову дві арки по 5 повітряних петель. Закріплюємо за другу петлю стовпчиком без накиду. В з'єднуваний стовпчик в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом. В другу петлю стовпчик без накиду, 2 арки по 5 петель. Перепрошую. Друга арка 5 петель. З'єднуємо за другу петлю стовпчиком без накиду. 3 стовпчики з одним накидом у з'єднуваний стовпчик. За другу петлю з'єднуємо стовпчиком без накиду. 2 арки по 5 петель. Стовпчик без накиду.
Стовпчик без накиду за другу петлю. Три стовпчика з одним накидом в з'єднуваний стовпчик. Щось не всі ниточки захопила. За другу петлю з'єднуємо стовпчиком без накиду. Дві арки по 5 петель. Раз, два, три, 4, 5. З'єднуємо в ось цю арку стовпчиком без накиду. Не дуже високо. Ще раз, два, три, 4, 5. І стовпчик. Тож тут вираховуємо 3 петлі. Раз, два, три. Зараз ще раз. Раз, два, три. І за дві напівпетлі пров'язуємо стовпчик. Якщо пров'язати за одну напівпетлю, там утвориться отвір. То таке нікому не треба. Пров'язали стовпчик. Ось так нині виглядає шаль.